Добрий день! Сьогодні хочу розповісти і показати те, що я буду використовувати і відкриватиму саме в цьому місяці. І давайте починати. Перші два продукти – це для волосся від Marie Fresh Cosmetics, це шампунь з саліциловою кислотою для того, щоб добре промивати саме скальп голови. Я використовую там деякі масла, і тому для кращого змивання я от хочу спробувати саме цей шампунь у них. Маю надію, що він підійде. І також сухий шампунь від Syoss буде цікаво спробувати. Використовую для того, щоб підтримати свіжість голови трохи більше, ніж без нього. І ось такий набір – це реп'яхова біосиворотка два в одному, сім штучок ось таких от маленьких, не знаю, бутилочок. Їх просто можна оце от використовувати і накручувати на наступну. Поки не використовувала, але цікаво. І що тут найцікавіше, це те, що необхідно наносити саме на чисте волосся на корені. Я поки не пробувала, але буде цікаво <laughs> спробувати і наскільки воно допоможе. І там, по-моєму, два чи три рази на тиждень необхідно використовувати. Тобто, в принципі, я десь двічі мию голову в тиждень, тобто буду використовувати. А не знаю, <laughs> наскільки воно допоможе, але цікаво спробувати. Розказують, що тут реально буде збільшення міцності, ріст волосся і підвищення густоти волосся до двадцяти чотирьох відсотків. За рахунок того, що тут якийсь комплекс оцей от три відсотки потрійної дії. Ну, не знаю, буду, будемо дивитися. І наступний продукт теж для волосся – це макадамія, масло макадамії, сто відсотків органічне. Буду використовувати тридцять мілілітрів, буду використовувати на кінчики. І, можливо, якщо буду робити масляні мас-, маски, то теж буду додавати в загальний такий об'єм масла. І з декоративки буду використовувати від Korres, це така компактна тональна основа з ес пе еф двадцять, матовий Perfection, тобто ну, вона непогана має бути, дев'ять і п'ять грам, колір трошки темненький, але в принципі я його наносила вже на шкіру і він непогано виглядає. Просто треба не переносити, якщо так чесно сказати. І ось цей невеличкий варіант від Bare Minerals, у них дуже класні продукти, вони дуже з гарним складом і дуже якісні. Ось так виглядає ця мініатюрка, і тут один і три мілілітра. До речі, аромат дуже класний, він такий вишневий, я не знаю, черешневий, такий прикольний. Я буду дивитися, наскільки воно буде нормально триматися на шкірі губ, але у них реально класні формули, і вони не сильно впливають на вашу шкіру. І це дуже шикарно. І ось ця компактна така тональна основа, як ви бачите, я її вже використовувала, і ось цей спонжик, він непогано розносить, але я його щоразу перу, і тому Є оцей нюанс, що воно поступово розлазиться. Тому я, в принципі, використовую пензлик і наношу пензликом ось цю тональну основу. Тут ес пе еф невеличкий, але знову ж таки, якщо наносити спочатку сонцезахист, а потім на сонцезахист цю тональну основу, то воно непогано виглядає. І дуже гарне упакування таке стильне. І хочу використати такі пробнички, це від Hillary, сонцезахист ес пе еф п'ятдесят, Vita Sun Daily, сонцезахисний, потім ензимний пілінг від Marie Fresh Cosmetics, він дуже непоганий, мені теж він подобався. Такі невеличкі пробнички непогано просто міжсезонний такий догляд використовувати. І ось така тканинна маска від Fria, Індія, вітамін С, не знаю, буду використовувати. п'ятнадцять хвилин необхідно використовувати, і я думаю, що тут непогане оце от лікало, я так думаю, але я буду <laughs> перевіряти це. Забула також показати, це від Marie Fresh Cosmetics, це такий специфічний гель для душу для проблемних ділянок тіла. Я планую його використовувати саме на ділянка от саме плече і спини, особливо в жаркий період часу, коли ви багато фізичної такої роботи робите або там тренуєтеся, то є нюанси, що такі прищики можуть там виступати. І ось цей гель якраз на це направлений, але знову ж таки мені консультанти казали, що не потрібно мити ним все тіло, але лише оці проблемні ділянки. Тому я буду використовувати, і тут такий колір цікавий, <laughs> маю надію, що він буде нормально сприйнятий моєю шкірою. В принципі, це все, що я планую використовувати найближчим часом. Цікаво, чи ви щось з цього використовували. Якщо так, то поділіться своїм <laughs> досвідом в коментарях. Дуже на них очікую. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!